Добрий день, діти! Українська мова і тема сьогоднішнього уроку – пароніми. І давайте виконаємо усно вправу один на сторінці п'ятдесят один. Записувати цю вправу не треба. Це вправа усно. Водій. Мені, будь ласка, повний бак палива. Заправник. Будь ласка, свіженьке паливо з нашого лісу. Водій. Це ж дрова. Заправник. Так, дрова. Ви ж просили паливо, я його й приніс. Через яке слово сталося непорозуміння між водієм і заправником? Ну, звичайно, через слово паливо воно декілька разів зустрічається тут, у цьому діалозі, так? І саме через це слово виникло непорозуміння між водієм і заправником. Тому що паливо – це означає така тверда речовина <clears throat> для тепла, так? Ось це, ось дивіться, паливо, так? Це дрова або вугілля. А якщо б водій сказав мені, будь ласка, повний бак пального, тоді б заправник його зрозумів. Тобто паливо і пальне, вони схожі ці слова, так? Різні значення мають і мають схожість у звучанні і написанні. Але вони зовсім різні. Пальне – це речовина для двигунів. І сьогоднішня наша тема уроку пароніми. Вправу, яку ми виконували, там були пароніми. Тобто, коли вже виконали ми вправу, тобто ми пароніми назвали їх пальне і паливо. А у вправі там слово згадувалось паливо, тобто заправник неправильно назвав слово, значення цього слова, яке він хотів би сказати. Пароніми – це близькі за звучанням, але різні за лексичним значенням і написанням слова. Тобто вони близькі, звучать вони схожо, але зовсім різні. Наприклад, паливо, горюча речовина, дрова, вугілля. Нафта і пальне – перероблене паливо для двигунів. Це бензин, дизель і газ. Ось, наприклад, такі слова, як танк і танкер. Схожі вони, так, чимсь у звучанні, але зовсім різні. Танк – це бойова машина, а танкер – це судно. Здебільшого пароніми відрізняються лише префіксом. Наприклад, заїхати, від'їхати. Суфіксом туристичний, туристський. Чи закінченням дружний і дружній. Бачите, там закінчення «ий», а там «ій». Пароніми можуть мати різні корені – ступінь і степінь. Також серед паронімів багато запозичених слів. Дипломат, дипломант, компанія і кампанія. І давайте розглянемо з вами слова пароніми.
Слова пам'ятка і пам'ятник. Пам'ятка – це предмет матеріальної культури минулого, це може бути будівля або може бути територія якась. Пам'ятник – це споруда на честь кого або чогось. Ось, навіть на картинці це ми бачимо, що це два різних значення і два різних слова зовсім. Гривня і гривна. Гривня – це національна валюта України, і гривна – металева прикраса у вигляді обруча, яку носили на шиї. Навіть якщо поглянути на картинки, бачимо, що це два різних слова і мають два різних значення, але вони у звучанні схожі. Відрізняються вони в написанні закінченням. Дружний і дружній. Дружний – це може бути згуртований або одностайний. Наприклад, дружний колектив, дружна родина. А дружній – це товариський і приязний. Це може бути дружній візит, дружня бесіда, дружня підтримка. Воєнний і військовий. Два різних слова, але вони схожі за звучанням. Воєнний стан, воєнна загроза. І військовий – це той, що стосується війська. Наприклад, військовий квиток, військовий ще, це може бути людина, його називають військовим, який служить так у війську. Музичний і музикальний. Це те, що стосується музики. Музичний, наприклад, магазин, це де продаються музичні інструменти, і музичний твір. А музикальний – це схильний до музики, це музикальний слух. Може. Потім про людину говорять, яка схильна до музики, говорять на нього музикальний. Кампанія і компанія. Теж, бачите, вони відрізняються, ці два слова, однією буквою. Там кампанія, а там компанія. Кампанія – це сукупність заходів, наприклад, рекламна кампанія або виборча кампанія. І компанія – це товариство. Дружня компанія або компанія друзів, наприклад. Так, і ще слова пароніми ось такі: громадський і громадянський, громадський транспорт, громадянський обов'язок, свідоцтво про народження, свідчення потерпілого, військовий обов'язок, воєнний стан, царський дім, царственний вигляд, людський рід, людяний вчинок або людний провулок, де людей багато, музичний гурток, музикальний слух, ефектний одяг і ефективний метод.
Складність у вживанні таких слів пов'язана з тим, що вони, власне, є спільнокореневими. Тому кожне з них має той самий компонент у значенні, але це значення зовсім інше. Вони зовсім різного значення слова. Воно змодельоване префіксами, суфіксами, може бути закінченнями. І, відповідно, вживаються ці слова по-іншому. До паронімів належать також слова, які відрізняються тільки однією літерою. Наприклад, адрес і адреса, барва і фарба, кампанія і компанія, екскурс, екскурсія, дружний і дружній. Тобто, бачите, що відрізняються тут тільки однією літерою і мають різні зовсім значення, тобто це зовсім різні слова. Зараз зробимо вправу два на сторінці п'ятдесят один. Ця вправа буде усно. Треба прочитати речення, знайти пароніми і розкрити їхнє лексичне значення. Згадаємо, що пароніми – це слова, які схожі за звучанням, але пишуться по-різному і мають різні лексичні значення. Перше речення. Мати сіяла сон під моїм вікном, а вродив соняшник. І тепер хоч буран, хоч бур'ян, хоч туман, а мені сонячно. Ну, тут пароніми – це буран і бур'ян. Буран – це така сніжна буря, завірюха чи метелиця, тобто явище таке природнє. А бур'ян – це трава. Ось бачите, що слова мають зовсім різні значення, пишуться вони по-різному, але просто вони схожі за звучанням. Буран і бур'ян. Далі друге речення. У графа профіль, як у грифа, а я бродячий менестрель. Тут слова пароніми графа і грифа. Граф – це мається на увазі титул, а гриф – це птах. От, бачите, відрізняються вони однією буквою, так? Граф там, а там гриф. Не знаходжу у футбольних м'ячах нічого динамічного, ні демонічного. Ну, звичайно, тут пароніми динамічного і демонічного. Які ж вони мають тут лексичні значення, ці слова? Тому що значення у них різні. Динамічний – це пов'язаний з рухами, динамічний рух там може бути, а демонічний – це злий, значить, демонічний. Це якась зла сила. Так, четверте речення. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику в зеленому горщику.
Так, ну, борщик і горщик, так, відрізняються тут слова однією буквою, це є слова пароніми. Ну, борщик – це така страва, так, а горщик – це предмет, то посуд такий горщик. Так, ось <clears throat> такі слова пароніми. Вправа три, сторінка п'ятдесят один п'ятдесят два. Треба знайти і виписати пароніми. Дорога і ліс. Дорогою із села ми йдемо в ліс. У лісі пагорбки лисі, там живе лис. Серед невеличкого лісу немає де сховатися лису. Змушений був лис продиратися через хмиз і вирити, треба вірити, під гору глибоку нору. Ось тут дорога лісова, тут недалечко нора лисова. Ще далі в болоті сховався вовк. Біля його нори бігає маленьке вовча, носом нишпорить, усе навкруги вивча. Наука в пошані в усіх, набутий навик воно запам'ятає навік. Серед лісу, серед віття чути хиже вовче виття. Старий вовк свою пісню завів, по вовчому завив. Зненацька зліва нависла злива, повіяв буйний вітер. Неначе віник, що раптом виник, дорогу вимів. Загримів грім. Темна завіса над лісом зависла. Небо чорніло, як чорний грім, як чорнило. Так багато, що хоч граблями їх греби. Ну і де ж тут пароніми? Тут паронімів дуже багато в цьому тексті. Ну, треба їх знайти. Так, ми бачимо ось ліс, лис, так, лісу, лисі, пароніми. Далі гору, нору, вирити, вірити, так, так. Далі вовча, вивча, так, ось слова пароніми. Навик і навік, віття і виття, так, зліва, злива, так, це теж пароніми, виник і віник, завіса, зависла, чорніло і чорнило. Так, ось скільки паронімів, їх дуже багато в цьому тексті. І поміркуйте, що сприяє ритмізації тексту. Звичайно, сприяє те, що тут пароніми, вони схожі дуже за звучанням, і тому ось такий ритм у цьому тексті.
Вони читаються схожістю такою, але, ну, зовсім різні ці слова. <clears throat> Так, і ось треба вам виконати знову тестові завдання, це вже самостійно. Я думаю, нічого складного не буде в цих завданнях. Знаєте, як вони виконуються, пишете один, вибираєте правильний варіант А, Б, В чи Г <clears throat> і записуєте. Два так само паронімом, де слово є ефектний є. Теж вибираєте правильну відповідь, записуєте. І треба третє завдання установити відповідність. От є пароніми серцевий, сердечний, сердешний. І треба знайти значення кожного слова, установити відповідність. Тобто ви пишете, наприклад, серцевий, да, і вибираєте, яке значення цього слова. Це бідолашний, душевний, щирий, основний, важливий чи пов'язаний із серцем як органом. Тобто пишете один і пишете букву, де правильна відповідь. Ось це вам ці завдання зробити треба самостійно. І у нас рубрика «Культура слова» на кожному уроці. І запам'ятайте, як правильно наголошувати слова. Визвольний, виразний і витрата. Ось куди треба правильно ставити в цих словах наголос. І домашнє завдання буде таке: з'ясувати за словником значення паронімів і записати їх за зразком. <clears throat> Ось як показано в зразку компанія. Бачите, взято значення в дужки, да, що це товариство, тире, кампанія і знову в дужки сукупність заходів. Тобто для цього ви повинні скористатися тлумачним словником, щоб знайти значення цих слів. Отут є промінь, пломінь, кропіткий, клопіткий, копіткий, емігрант, іммігрант і прогрес, регрес. Так, ну, ось таке вам буде домашнє, невеличке таке завдання виконаєте. На цьому урок закінчено. Дякую всім за увагу, до побачення, всім мирного неба, гарного настрою. До наступного уроку.